Друзі, всім привіт! У нас сьогодні важлива подія, так, мама?
Сьогодні у нас яке? чотирнадцяте травня. У нас буде грандіозна посадка томатів на, на плоди. <laughs> Чи, чи як? Е, Це, ти гляди мені там нижче відступи, бо зараз по огірках і помідори посадив. Нарвали першу розсаду, це у нас Санька і Загадка. Висаджувати будемо а, під отакий агрегат. Це у нас рало, яким ми робимо рядки. Трошки далі, Вов. І ще далі.
Ну все.
Ось така рама.
Отак. Ну, огірок буде плестися. Давай сюди телефон. Ось так робимо рядки і будемо викладати помідорчики. Вероніка, по огірках не бігай. Щось ти, Вова, криво пішов.
І ти криво, це воно виляє просто. Рівненько як.
Отакий помідор. Рва, копала всі підряд, не перебирала. Ну, Санька трохи високуватий, витягнутий, того буду його більше заглиблювати. Загадка ж він трохи нижчий помідорчик.
Так, ось так у нас мама розкладає. Так, мама? Фу, комашки тут літають. Так. Так, друзі, зараз папа приніс відро, буде поливати. Муха, куди-куди? Муха, куди-куди? Іди до мене. Іди сюди. А Мухтар у нас відпочиває, так? Ой, диви, не подивись, да? Відпочиває. Мухтар, да? Мухтарчик, да? Да? Ага. Ну, <clears throat> в хазяйстві у нас все добре. Качечки ходять, курочки, кролики. Так що все в нас спокійно, друзі. У нас виросла перша полуничка. Так, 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 папа. Поливаєш? Мама розкладає, а я а папа поливає, а я ходю їх знімаю. <laughs>
Так, друзі, висадили сьогодні частинку помідорів. Це у нас два ряди Саньки, два ряд, ой, два ряди Загадки ультраранніх, два рядки Саньки і два рядки Ляни. Це в мене більш ранні такі помідорчики. Тут е, близько трьохсот штук. Ну, більше точніше, тому що в кожному ряду двадцять сім, двадцять вісім, двадцять шість, ось так. Старалась приблизно одинаково, але як виходило. Так що це частинка ранніх. Сьогодні завершила. У нас, слава Богу, трошки потепліло, і завтра тепліше передають, а далі взагалі більш-менш тепліше. Вже тягнуть далі нема куди, тому що розсада в цьому році дуже, дуже переросла. Е, ну, деяка переросла, деяка ні, тому що були дуже теплі і гарні дні. У нас це ось останній тиждень похолодання, і вона виросла, її вже треба висаджувати. Ось так. Ще в мене територія не маленька, ось така аж до тої пересапаної частинки. І отак воно буде. Тут будуть і середні далі, і пізні помідорчики. І що, друзі, хотіла я ще сказати. Ну, був такий коментар. Я взагалі не звертаю в основному увагу на коментарі. Там, ну, пишуть люди, пишуть собі. Е, є деякі, з, бувають, ко-, такі попадають екземпляри, якийсь мат можуть написати, то я вий-, видалила все. Так, в основному я прочитала та й все. А, а коментар, все відео про, е, помідори, чи всі відео, чи все відео про помідори, ну, то я вам скажу, що да, вс-, відео про помідори. І сьогодні відео про помідори. Я от знімаю і п'ять хвилин показую помідори, бо в мене канал «Будиночок в селі», в мене садово-городній канал. Я показую те, чим ми займаємося. Ось, будь ласка, ось о картопля, там <laughs> далі не висапане, пшениця, е, хащі там чи дерева. Оце я показую. В мене не кулінарний, не розважальний канал, не подорожуючий канал, не інформативний, не політичний канал. А канал про це. Кому не подобається, вийшов і пішов гулять далі. Отак я показую. Подобається, не подобається всім. Гарного настрою, всім гарного вечора, бо у нас уже вечір. Ми справилися і все. Всім на добраніч.